Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, зараз дуже багато суперечок з приводу календаря церковного. Хтось уже відзначає свята по новоюліанському календарю, хтось продовжує ще відзначати по юліанському, по старому календарю, якби звичному для нас. І з цього приводу багато суперечок в нашому суспільстві. Хочу сказати лише одне, що нам дійсно, як суспільству, не вистачає елементарної поваги один до одного. Тому що навіть якщо розібратися по-простому, що один святкує по новому календарю, інший по старому, навіть якщо ми будемо святкувати і по старому, і по новому, це не має великого значення. Чому? Тому що ми повинні акцентувати свою увагу на те, що ми святкуємо, як ми це відзначаємо і яка взагалі ціль і сутність відзначення свят церковних. Якщо мова йде лише про конкретні дати і про конкретні якісь свої там особисті бачення, то тоді, звісно, це проблема, це суперечки і тому подібне. Но якщо ми говоримо про те, що ми присвячуємо увагу Богові, святим, да, от ми говоримо про конкретні євангельські події, біблійні події, то про це можна говорити хоч кожного дня, хоч по три рази. Це не буде зайвим. Тому найважливіше, що хочу побажати, дорогі брати і сестри, християни, хочу побажати нам е- більше поважати і шанувати один одного. Щоб оця історія, календарна в тому числі, вона не була причиною для конфліктів, для суперечок. Тому що тоді втрачає сенс взагалі відзначення і святкування, і е, якісь наші там переконання, якщо ми влаштовуємо суперечки, влаштовуємо конфліктні ситуації, якщо ми намагаємося один одному щось довести, в цей момент ми втрачаємо от якраз дух єдинства і дух християнства, тому що християнство – це в першу чергу єдинство. Христос, коли звертався до небесного свого Бога Отця, Він говорив так, що «Отче, прошу тебе, щоб вони, тих, яких ти мені дав, та от учні, апостоли, щоб вони були єдині між собою, як ми з тобою». А якщо між нами розділення, між нами конфлікти, суперечки, в тому числі на е, календарне питання, то яким ми боком відносимося до християнства? Правильно, ніяким. Тому що ми тільки те й робимо, що шукаємо е, якби причини і способи, як один одного де там зачепити чи підколоти і тому подібне. Тому бажаю всім благополуччя, єдинства, і хай для нас в першу чергу відіграє важливу роль суть тих чи інших свят, щоб ми розуміли, для чого ми це робимо, з якою ціллю, і щоб дійсно ті наші відзначення, які ми, да, от святкуємо, відзначаємо, щоб вони впливали позитивно на наше життя, і ми ставали кращими. Тому що суть будь-якого свята – це нагадати нам про те, що Господь прийшов у наш світ і намагається нас зробити кращими. Не гіршими, а кращими. Говорячи нам: будьте досконалі, бо я є досконалий, будьте святі, бо я є святий.